Всім привіт, друзі! Захід сонця над містом Анконою. Ви бачите, як лайнер Superfast покидає порт міста Анкона. Я думаю, що цей лайнер пливе до Греції, як правило, під грецьким прапором цей лайнер. Побажаємо лайнеру щасливої дороги і пасажирам цього лайнера щасливої дороги. Покажу вам церкву. Поряд церква. На жаль, вона закрита для відвідувачів. Її не можна відвідати із-за того, що постраждала внаслідок землетрусу 6 років назад, був сильний землетрус, і деякі церкви в зоні Марки і в місті Анкона закриті для відвідувачів. На жаль, мені подобається архітектура церквушки. Недільний вечір. Покажу вам театр міста Анкона. Цей театр називається Театр Муз, Театро деля Музи. Ви можете зверху прочитати. Бачите, сьогодні буде якийсь захід в театрі, напевно, якийсь концерт чи вистава, не знаю. Я проходила містом тиждень назад і побачила афішу. Через 2 місяці має приїхати така відома група, всесвітньо відома група, як Pink Floyd. Надіюсь, і я потрапити на цей концерт. Надіюся. Ще білети не куплені, поки що скажімо так, в організації. Я живу кожен день одним днем, я не знаю, де я буду і що буде зі мною через 2 місяці. Я завжди на чемоданах.
І не можу планувати на довгий період. Людей досить багато приходить до театру. А тут зараз поряд ведуться ремонтні роботи. Тут буквально площа перед цим театром. Ось зараз перекопана, скажімо так, ведуться якісь роботи. Не знаю, що тут буде. Щось буде. Таке коротеньке відео. Надіюсь, воно вам сподобалося. Кому сподобалось, підтримуйте, будь ласка, розвиток мого YouTube каналу. Ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі. Запрошую підписатися всіх, хто ще не підписаний. Всім тихої ночі, всім добра.